Доброго дня всім! З вами Амортенція Фрагранс і вітаю всіх поціновувачів парфумів на своєму каналі. Так сталося, що у липні я не використовувала парфуми, бо не хотіла закарбовувати в своїй пам'яті якийсь аромат з трагічними подіями. Тому сьогоднішня серпнева добірка буде трішки більше, ніж я планувала. І тому, якщо мені у роті буде пересихати, мій помічник Йорік, привітайся, буде давати мені капучино, щоб трішки полегшувати мою вимову. Сьогоднішня добірочка буде як, ну, можливо, така о, потреба продовжувати літо, бо ці відпустки я насолодилася, але величезний плюс поціновувачів парфумів, те, що ми можемо і як продовжити літо, так до нього повернутися у будь-яку іншу пору року, будь-який інший час. Тому що ти можеш відкрити флакончик і, як на машині часу, повернутися до тих сонячних днів. Хоча це буде ілюзія, але приємна ілюзія. І так, почнемо. Перший в моїй добірці літніх парфумів це Yves Rocher Sel d'Azur. Він в мене в об'ємі сто мілілітрів, але бачите, трішки, ну, майже половина вже використана. Аромат дві тисячі дев'ятнадцятого року, парфумер цієї композиції Марі Саламань. Він у мене з'явився, як тільки вийшов. Дуже захотіла якраз цитрусового літнього аромата. Я його брала з собою в Одесу, як до сестри їхала у дві тисячі двадцятому році. Він цитрусовий, але розбавлений деревними нотками. Тут є грейпфрут, кедр та ветівер. Особливо я зараз уже відчуваю, от, так, відчуваю от якраз запах, окрім того, що цитруси, аромат морської солі. Ну, і не дарма ж в нього є така картинка. Якщо от взяти старий флакон, точніше, флакон старого випуску, ви бачите, яка картиночка. Так, море намальовано. Ось таке гарне дерево, замість соняч-, сонечка там цитрус. Ось такий. От дійсно картинка відповідає очікуванням.
і тим відчуттям, який дає цей аромат. І цей аромат, до речі, унісекс. Він як на дівчинах, так і на чоловіках гарно буде звучати. А ось його сестричка, ну, можна сказати, Sel d'Azur братик, а це сестричка Lanvin і Girl in Capri. Теж цитрусовий аромат, але в нього е, більш така ніжна та е, більш солодка така структура, бо розбавлена, е, цитруси розбавлені морською водою е, та, ну, взагалі морськими нотами. Він трішки е, м'якіший. В мене найбільший об'єм дев'яносто мілілітрів. Це аромат теж дві тисячі дев'ятнадцятого року, і композитор цієї композиції Софі Лабе. Далі у нас Antonio Banderas Queen of Seduction. У мене п'ятдесят мілілітрів. Рік випуску дві тисячі шістнадцятий рік цього аромату. Це теж цитрусовий аромат, але він більш акватичний, фруктовий, бо цитрусові ноти розбавлені е, нотами ягодки малини, е, нотами квітів. Він цитрусовий, але все одно такий легкий, що ним можна поливатися, особливо спеку, він освіжає і взагалі не втомлює. Наступний теж у нас аромат відпочинку Elizabeth Arden Green Tea Coconut Breeze. Це аромат новий дві тисячі двадцять четвертого року. У мене п'ятдесят мілілітрів. Я дуже люблю Green Tea. У мене був він в добірці за червень і захотіла е, фланкер. Так, правильно, фланкер, взагалі, зробити собі колекцію Elizabeth Arden Green Tea. Цікаво те, що це той, хто шукає кокос як Рафаела, ні, це взагалі не про це. Кокос, особливо я не чула кокос, що саме з пальми. Але мені здається, що якраз та водичка, що в кокосі, така солодко-солоновата, от якраз це воно. Зелений чай, розбавлений кокосовою водою. Якщо придивитися, такий гарний флакон, тут намальовані пальми.
От, ось такі гарненькі. І, і сам флакон такий гарний, настільки літній, настільки він приємний, просто повертає е, думками в якісь е, безтурботні місця, отак, як показують нам у рекламах. Е, насолода Баунті, таке місце, де відчуваєш себе максимально розслабленим, максимально е, в релаксі. Просто це справжнісінький релакс, і ним теж можна поливатися, взагалі не можна ним переборщити, він не набридає, він нікому не заважає. Це е, аромат, як після душу, точніше, е, після моря чи океану ви покупалися, змили з себе солону воду, і оце якраз відчуття цієї е, чистоти, чистоти відпочинку. Наступний в моїй добірці <clears throat> літніх парфумів це Benetton Color Blue. Камера так сильно не передає, він більше флакон зелений, аквамариновий. У мене п'ятдесят мілілітрів. Аромат дві тисячі шістнадцятого року. Я його купувала на літо всліпу на Єві. По маркетинговій піраміді він мені здавався чимось таким цитрусовим, як льодяник, якимось таким ну, солодко-цитрусовим. Насправді я його трішки інакше відчуваю. Ну, якщо в піраміді заявлено е, апельсин, білі квіти і ще мате. Мате, я, чесно, я не знаю, як його відчувається, але я його відчуваю, вже колись казала, коли тільки купила, як бабусин аромат. Ну, не моєї бабусі особисто, а якоїсь спогади ще з дитинства. Солодкуватий апельсин, точніше, ні, не апельсин, мандарин. Мандарин такий солодкий, насичений, аж трошки нудотний, він приємний. Але при цьому спогади якісь є, і ну, його трошки важкувато носити з таким піднесеним настроєм, як зазвичай цитруси дають нам енергію, бадьорість, то це щось більше, ну, ну не ретро. Ну, ну його треба дійсно, його треба пробувати. Такий він жирнуватий. От мандарин, саме та е, шкірочка і оце масло мандарину. Мандарин навіть є от у мандарини, є підвид, я не знаю, як так, що на дольки ще не ділиться, як маленький апельсинчик. Оце от такий аромат, що він трошки важкуватий, І дуже такий солодкий. Цікавий. Треба щось пробувати на осліп, такий експеримент. Так, наступний в мене теж цитрусовий. Давно його хотіла спробувати. Gian Marco Venturi Girl. У мене тридцять мілілітрів. Саме, здається, це туалетна вода якраз. <clears throat> Вона більш е, свіжа, ніж парфумерна вода. Е, дві тисячі третього року випуску аромат. Це цитрусовий свіжопряний аромат. Цитруси розбавлені розмарином, а квіти розбавлені імбирем та корицею. От він свіжий, але при цьому в нього якась є гостринка всередині. Такий е, лимончик нагадує якийсь, мені чомусь нагадує якийсь або коктейль, але такий коктейль, ну не знаю, вермут, ну теж про коктейлі, звісно, зі мною важко говорити, але щось мені або вермут нагадує, або мартіні, маренго, ну щось таке, що трішки цитруси розбавлені травами. Але на літо взагалі супер, бо якраз в літо, коли така спека, особливо як зараз у нас було, да, і сорок чотири було навіть градусів, хочеться такого щось, що повертає нас это, в реальність, бо коли спека і пече в голову, то наче мозок плавиться. А от якраз такий бадьорить аромат, дуже гарний. Так, наступне в мене, знову ж у нас ланванчик. Зараз трошки відкрию такий флакошик. Взагалі Lanvin люблю. Ну, це такий дівчачий взагалі. Ну і бренд сам дівчачий, як на мене. У мене п'ятдесят мілілітрів. Це у нас Жанна. Правильно? Ну, я називаю її Жанна. Жанна Lanvin. дві тисячі восьмого року. Парфумер Ан Фліпо. Фліпо. Це ягідний, солодкий, квітковий аромат. Він настільки літній, настільки серпневий. От, от чисто серпень. У мене е, от з ожини в мене якраз асоціюється повна асоціація серпень. Бо кінець липня, початок серпня – це якраз місяць левів, дні народження левів. І в минулому році, як їздила до своєї подруги на, на день народження, і в них росте ожина, ну, в завишки за в мене, вона як аркою зроблена. І ти заходиш ти в палісадник, з одного боку малина, з іншого боку ожина, довкола ще агрус. Ну, настільки приємний, настільки літній, настільки соковитий. У мене ж зараз наче слина тече. Дуже гарно, дуже подобається. Ще заявлені ноти півонії та троянди у цьому ароматі. От якраз тут вони мені не набридають. Я не знаю, щось мені зіпсувало, як, зіпсувало симпатію до півону, півонію, до троянди. От якщо вона трішки гірчить або зелена, все, мені настільки вона неприємна, настільки мені ніс ріже. А ось тут якраз солодкі ягоди у розбавлені квітковими нотами, якраз і роблять цей аромат настільки домашнім, затишним і дійсно по-серпневому приємним. І останній в мене аромат – це Coconut Morale Parfums. Якщо не помиляюсь, це ж український бренд. Український бренд, який робить репліки на відомі люксові аромати. За пірамідкою це в нас Guerlain Aqua Allegoria Coconut Fizz. Ну, якщо читати за пірамідкою на, саме на люкс, на Герлен, це кокосово-солодкий аромат. Тут є як бергамот, фрукти, так і найголовніше кокос. Але кокос теж в мене не настільки, не настільки этот, не Рафаела. Він теж роз, от, кокос, розбавлений цитрусами, дає якраз оцей приємний аромат, що він не набридає, і, але при цьому він трошки жирнуватий. У нього такий приємний колір, такий бірюзовий. Взагалі, репліки дуже складно передають оригінальну. Ну, це, це рідко коли буває, що репліка передає оригінальний аромат. Я особисто не знайома з Герленом. Але оця репліка приємна. І знову ж таки, не той кокос, який я собі очікувала, але для колекції приємно, особливо, як треба ще спробувати змішати два кокосика. <laughs> Я б хотіла собі зробити приємний кокос купити, бо я дуже люблю оцей кондитерський кокос, такий він смачний, такий десертний, викликає апетит. А от саме ці кокоси, от вони іншим набридати не будуть.
Ось така добірочка в мене вийшла на серпень місяць. Трішки з запізненням, уже майже середина місяця, але ж ми можемо продовжити літо і у вересні, можемо взимку до них повернутися. Але головне, ми можемо собі дати відпочинок в будь-який момент і насолодитися своїми улюбленими парфумами. Сподіваюсь, вам сподобалось, можливо, щось для себе новеньке відкрили. Цікаво буде послухати ваші улюблені парфуми на літо і якими ви можете користуватися навіть взимку, до яких хочеться повертатися, до яких тягнеться рука. Бажаю вам спокійного дня, на майбутнє спокійної ночі і всі разом чекаємо перемоги. Всім па-па!